Україна зміцнює Авдіївку на фоні спроб Росії захопити місто. Як пише видання Forbes, є вагомі підстави вважати, що на порятунок Авдіївки могли відправити одну з найкращих бригад української армії – третю десантно-штурмову. У той же час, як пише Forbes, те, що українці зміцнюють Авдіївку, не було раніше вирішеним питанням. Очевидно, вирішивши залишитися та боротися, українські війська беруть на себе великий ризик. Видання зазначає, що у командувача угрупованням Таврія Олександра Тарнавського було всього два варіанти: відвести вцілілі частини 110-ї бригади з відкритої східної частини міста та закріпити українську лінію в центрі Авдіївки чи відразу за містом на заході, або посилити 110-ту бригаду і спробувати відтіснити російські сили від лінії постачання гарнізону. Тепер основним завданням нових українських сил в Авдіївці буде зменшити тиск на головну асфальтну дорогу зі сходу на захід до центру Авдіївки, вулицю Грушевського. Як нагадує Forbes, третя десантно-штурмова бригада провела одну з останніх переможних битв в українському наступі 2023 року та звільнила місто Андріївка за 25 миль на північ від Авдіївки. Ця перемога дала можливість бригаді відпочити, перекваліфікуватися, набрати нових солдатів. У свою чергу радник очільника Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував можливість виведення українських військ з Авдіївки Донецької області. Під час розмови з журналісткою Юлією Латиніною Подоляк закликав дочекатися військового аналізу поточної ситуації в місті від нового головкому Олександра Сирського і застеріг від передчасних висновків про те, що все втрачено.
С учетом того, что мы видим сейчас в России, милитаризация экономики, военное производство, взаимоотношения с Кореей и Ираном и так далее, это может привести к тому, что Россия будет перенасыщена ресурсом, а у нас будет оставаться дефицит ресурса. И в какой-то момент за счет количественного подавления фронт может быть продавлен в нашу сторону. Нам это точно не надо.
Радник голови Офісу президента також зазначив, що тактика залишення населених пунктів один за одним буде невдалою. Він додав, що генерали приймають рішення, виходячи з мінімізації людських втрат. Тим часом колишній народний депутат та військовий ЗСУ Єгор Фірсов в ефірі телемарафону підтвердив, що ситуація в Авдіївці складна.
Вона критична. Критична вона в тому, що ворог, обійшовши місто з флангів, контролює логістику.
Військовий зазначає, що тепер до Авдіївки складно заїхати, а з Авдіївки складно виїхати. Але ЗСУ розробляє плани для того, щоб потрапити до Авдіївки і все ж таки заїжджають у місто. Також Фірсов заявив, що тим часом командування ЗСУ також готує сюрпризи для окупантів на Авдіївському напрямку.
Найближчим часом командування планує проводити дії, які будуть дуже неприємними для ворога.
Також в ефірі телемарафону військовий експерт Петро Черник розповів, чому стратегічно важливо утримати Авдіївку.
Авдіївку треба утримувати. Чому? Це стратегічний пункт, це ворота до усієї Донеччини.
Раніше аналітики OSINT-спільноти Deep State повідомляли, що Росія окупувала близько 18% Авдіївки. У приватному секторі на півночі від населеного пункту ведуться штурми. Експерт Більд з аналізу відкритих даних Юліан Рьопке повідомляв, що російські окупанти перерізали залізничну лінію в центрі Авдіївки. Їм залишилося лише 700 метрів до індустріального проспекту, єдиної дороги, яка пов'язує місто з підконтрольною Україні територією.
Російські окупанти зібрали на окупованій частині Донецької області цар-потяг, що складається з понад 2000 вагонів і тягнеться на 30 кілометрів. Його задум – перешкода для просування сил оборони. Однак, як повідомив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі «Еспресо», пробити фортецю з вагонів, яку облаштували російські окупанти, не буде особливою проблемою.
На 30 кілометрів розтягнули та заставили цими вагонами усю ділянку від Оленівки до Волновахи. Ймовірно, що комусь не дають спокою лаври Суровікіна з бетонними спорудженнями. І хтось вирішив створити ще якісь рішення для утримання тимчасово окупованої території.
Експерт зазначає, на прикладі Авдіївки видно, як складно перетинати залізницю, оскільки важкій техніці складно пройти таку ділянку. Однак, на думку Згурця, коли настане час, то ЗСУ не матимуть труднощів із руйнуванням фортеці з вагонів, яку створили росіяни.
Сама логіка трамбування цієї залізниці вагонами є дещо дивною, як на мене. Давайте будемо аналізувати далі та й детальніше поставимося до цього факту, аби зробити більш глибокі висновки, чи є логіка у цих діях.
Зазначимо, про спорудження 30-кілометрового потяга повідомили аналітики Deep State. Його зведення розпочалося в липні минулого року. Аналітики вважають, що цю конструкцію можна розглядати як окрему лінію оборони, тому що пошкодити, зрушити або підірвати 30-кілометрову масу металу вкрай важко.
Верхня палата Конгресу США подолала останню процедуру перед голосуванням пакету, який передбачає виділення допомоги на суму 95 мільярдів доларів. З них 61 мільярд для України, 14 для Ізраїлю та майже 5 мільярдів доларів для підтримки партнерів в Індотихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань для стримування агресії з боку Китаю. За висловилися 67 сенаторів, 27 законодавців проголосували проти. Для ухвалення рішення було достатньо 60 голосів, пише Рейтер. Попереду фінальне голосування вже по суті. Для цього потрібно буде 51 голос. Як відомо, демократи і республіканці не можуть домовитися щодо голосування про схвалення допомоги у цілому. Тому зараз Сенат покроково голосує за поправки до закону про допомогу закордонним партнерам. Днями президент США Джо Байден назвав затримку з допомогою Україні злочинною бездіяльністю та закликав Конгрес якомога скоріше ухвалити законопроєкт. Водночас екс-президент Америки та кандидат на виборах президента Дональд Трамп закликав республіканців в Конгресі не підтримувати виділення грошей Україні.
Нагадаємо, напередодні Трамп зробив цинічну заяву, що США можуть відмовитися від захисту деяких союзників по НАТО у разі російського вторгнення. Про це повідомляє Рейтер. Промова Трампа викликала жорстку реакцію західних посадовців. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своїй заяві наголосив, що будь-які порушення про те, що союзники не будуть захищати один одного, підривають всю нашу безпеку, включаючи безпеку США, і піддають підвищеному ризику американських і європейських солдатів. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш нагадав, що девіз НАТО «один за всіх, усі за одного» є конкретним зобов'язанням. А Міністерство закордонних справ Німеччини опублікувало повідомлення зі згаданим гаслом з хештегом «Stronger Together» у своєму англомовному обліковому записі мережі X. Тим часом російський економіст Владислав Мілов в інтерв'ю на каналі Ходорковський Лів розповів, що фінансові резерви РФ стрімко виснажуються. Військово-промисловий комплекс РФ уперся в плато і більше не здатний розвиватися.
Власть не пытается это дело спасти, но их финансовые резервы быстро истощаются. А ликвидная часть Фонда национального благосостояния, ну, почти вдвое уменьшилась с начала полномасштабного вторжения.
За його словами,
Если на начало 2022 года она была равна финансированию армии и оборонного сектора примерно в течение 30 месяцев, то сейчас только на 5,5 месяцев у них осталось денег в ликвидной части ФНБ, то есть менее 5 триллионов рублей, а было почти 9, да, на начало полномасштабной войны.
на думку експерта, Кремль зараз живе у режимі протриматися до листопада, очікуючи, що Трамп прийде до влади. На тлі позиційних боїв російські окупанти просунулися в районі Авдіївки. Геолокаційні кадри, опубліковані 11 лютого, показують, що загарбники просунулися вздовж залізничного провулка на півночі Авдіївки та на схід від Невельського, на південний захід від Авдіївки. Про це йдеться у оновленому звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики зазначають, що російські воєнкори стверджують, що окупанти нібито просувалися вулицями Тимірязєва та сільгосптехніки на півночі Авдіївки та біля Первомайського, хоча візуальних доказів цього експерти не бачать. Як зазначається, позиційні бої тривали на північний захід від Авдіївки в районі Новокалинового та Новобахмутівки, у самій Авдіївці та на захід від Авдіївки біля населеного пункту Тоненьке та Північне, на південний захід від Авдіївки біля Первомайського та Невельського. За інформацією російських джерел, ворог продовжує намагатися перекрити, ймовірно, головну наземну лінію зв'язку українських сил із Авдіївкою. У той же час командувач Таврійського угруповання військ ЗСУ бригадний генерал Олександр Тарнавський розповів, що армія противника все активніше використовує групи бронетехніки під час штурму піхоти. У спробах захопити кілька квадратних кілометрів зруйнованої та знелюдненої Авдіївки Кремль задіює всі свої сили. За минулу добу на фронті сталося близько 100 бойових зіткнень. Росіяни продовжують наступати на всіх напрямках. У свою чергу українські захисники стійко тримають оборону і завдають окупантам значних втрат. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну втрати російських загарбників склали 395 тисяч 990 військових.
Екс-президент Монголії Цахіагийн Елбегдорж відреагував на інтерв'ю російського диктатора Володимира Путіна американському пропагандисту Такеру Карлсону, в якому він виправдовував агресію проти України кремлівськими наративами про споконвічно російські землі. У відповідь на ці заяви колишній монгольський президент написав у мережі X про історичні землі Монголії на території Росії і навіть показав карту. На ній можна побачити, що сучасна територія РФ входила до складу Монгольської імперії кілька століть. У підписі до карти Елбегдорж написав:
Після виступу Путіна я знайшов історичну карту Монголії. Не хвилюйся, ми мирна і вільна нація.
Зазначимо, що 25-хвилинний екскурс в історію під час інтерв'ю, яку Путін спотворив на свою користь, щоб виправдати агресію РФ, зіграв йому не на руку. Наприклад, у мережі X китайці розгорнули дискусію про право на російські землі. Аналітик Цзи Чиньван написав, що інтерв'ю Путіна ще раз підтверджує його упередженість щодо того, що зацикленість на історії зазвичай неконструктивна. А китайсько-американський актор Роберт Ву заявив, якщо вже говорити про історію, тоді РФ має повернути Китаю Владивосток та інші величезні території, вкрадені у КНР понад 100 років тому. Також у 2022 році прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда заявив про те, що Курильські острови є споконвічними територіями Японії. Мережі АЗС почали збільшувати вартість пального. З 5 по 12 лютого ціни на бензин А95 в середньому по країні зросли на 13 копійок до 50 гривень 85 копійок. Про це пише видання «Енкор» з посиланням на дані консалтингової групи А95. Бензин А95 найбільше піднявся у вартості у мережах «Восток», «Газ» та «Фактор». Там пальне подорожчало на 1 гривню до 48 гривень 50 копійок за літр. Дизельне пальне найбільше подорожчало в мережі «Укрнафта». Ціни також піднялись на 1 гривню до 49 гривень 90 копійок. На 50 копійок зросла вартість пального в мережах «Чіпо» та ВСТ. Ціни на бензин марки А95 зросли до 50 гривень 40 копійок. Дизпальне подорожчало до 49 гривень 85 копійок за літр. Мережа АЗС «Шелл» збільшила ціни на всі види пального у межах 50-60 копійок. Бензин марки А95 відтепер коштує 53 гривні 85 копійок за літр. БРСМ «Нафта» збільшила вартість літра бензину А95 на 7 копійок до 48 гривень 13 копійок, а дизельного пального на 29 копійок до 47 гривень 78 копійок за літр.
На Україну насувається аномальне потепління. Протягом тижня очікується коливання температури повітря. Ближче до вихідних тумани і опади у вигляді дощу з переходом у сніг. Так, перша половина поточного тижня в Україні виявиться у більшості областей не по сезону теплою. Температура повітря вдень плюс 6, плюс 11, а у південних та західних областях повітря прогріється до плюс 12, плюс 17. Про це розповів синоптик Ігор Кібальчич. Проте ближче до вихідних, за словами кандидата географічних наук, до України з північного сходу надійде морозне повітря з хуртовинами та 10-градусними морозами. Синоптик пояснив, що над Середньою Волгою виникне антициклон, вплив якого пошириться й на нашу країну. У межах антициклону циркулюватиме морозне повітря. Завдяки стійким східним вітрам, пориви якого в Приазов'ї, на Донбасі та в Криму сягатимуть 17 метрів на секунду, цей холод досить швидко досягне території нашої країни. За словами Кібальчича, похолодання розпочнеться з північних та східних областей, а найменше торкнеться західної частини та Одеської області. До 20 лютого морози охоплять всю територію України, а середньодобові значення температури виявляться нижчими за кліматичну норму на 3-6 градусів. Тільки Закарпаття, за даними Ігоря Кібальчича, залишиться у відносно теплому повітрі, оскільки гори перешкоджатимуть поширенню холоду зі сходу.